Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 16 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає п'ятірка кубків. Карта говорить про якісь переживання, про якийсь стрес, про невпевненість в собі, про проблеми із вашого минулого. Якісь, можливо, напружені відносини з певною особою. Також карта говорить, що ви ігноруєте певні можливості, які у вас є. Тому потрібно брати себе в руку, контролювати свої емоції, і тільки тоді ви зможете чогось досягнути і щось змінити в своєму житті. Тельці. Для тельців випадає шестірка пентаклів, це надходження якоїсь допомоги, якоїсь фінансової допомоги, це також може бути отримання якогось подарунка. Ця карта говорить, щоб ви не боялися отримувати допомогу, отримувати подарунки, не намагалися за це повернути назад і так далі. Якщо у вас є проблеми, якщо ви не можете вирішити якусь певну складну ситуацію, попросіть допомоги, і вам ваші рідні, близькі, друзі обов'язково її нададуть. Також карта говорить, що, можливо, і вас можуть попросити допомоги, і ви будете її надавати. Можливо, благодійність, можливо, волонтерство і так далі, але ви можете комусь надавати певну допомогу у вирішенні складних питань. Близнюки. Для близнюків випадає двійка кубків. Двійка кубків говорить про якісь переговори, про спілкування по інтересах, про вірного друга, про, можливо, зустріне хтось свою другу половинку. В кого вже є відносини, то налагодяться відносини в кращу сторону, непорозуміння всі відійдуть в бік. Якщо були якісь переговори, якісь з партнерами важливі зустрічі, то вони обов'язково закінчаться успішним результатом. День вдалий, принесе вам гарні емоції і непогані зміни. Близнюки, раки, вибачаюсь, раки.
Для раків випадає десятка пентаклів, стабільність у всіх сферах вашого життя, впевненість в завтрашньому дню, щастя, радість, захищеність, насолода від життя, успіх у всіх ваших починаннях, тому вперед у вас обов'язково все вдасться, ви зможете втілити в життя великі задуми. Хтось, можливо, отримає важливі звістки, хтось, можливо, займеться ремонтом в будинку, захоче змінити якийсь інтер'єр, в когось будуть важливі покупки, в когось якісь продажі матимуть такий гарний результат. Взагалі карта говорить про процвітання і про успіх у ваших справах. Леви. Для лев випадає сімірка пентаклів. Це карта терпіння. Це може бути якась складна робота, яка буде потребувати багато ваших сил, який довгостроковий, можливо, проект, якогось начало якогось проекту, якісь робочі відносини, можливо, в яких ви будете дуже активно все обдумувати. Карта говорить про прогрес у вашому житті, про підвищення вашого статусу, про те, що ви зможете втілити великі плани в життя. Отримаєте обов'язково свою винагороду, і ваша тяжка праця обов'язково буде оплачена. Але у всьому наберіться терпіння, тому що одно все і зразу отримати неможливо. На все свій час і все відбуватиметься поступово. Особливо, якщо якийсь складний процес, якщо якийсь складний буде проект і так далі, він обов'язково потребує часу. І за один день втілити його в життя нереально. Тому потрібно набратися обов'язково терпіння. Діви. А для дів випадає старший аркан смерті. Дивіться, ця карта нам говорить про позитивні зміни, про трансформації, про зміни в кращу сторону у вашому житті, про якісь перспективи у вашому житті, які будуть виникати. І взагалі карта говорить про те, що ви будете прибирати з свого життя якісь перешкоди і матимете в цьому досить такий гарний результат. Щось будете прибирати з життя, те, що вас дуже сильно напружувало, можливо, якісь поломки, можливо, якісь конфлікти і так далі. Але у вас обов'язково все налагодиться, і ви матимете зміни, матимете трансформації в кращу сторону. Терези.
Для Терезів випадає десятка мечів. Не сама приємна карта, карта проблем, розчарування, невдач, якихось інтриг, якихось можливих зрад, завершення якоїсь складної ситуації, якоїсь проблеми. Також карта говорить, щоб ви проявляли обережність, обачність із своїм оточенням, тому що вам можуть будь-якої хвилини завдати шкоди. Це не обов'язково фізична шкода, це може бути як і фізична, так і на духовному рівні. Тому будьте більш обачніші і бережіть себе. Скорпіони. У скорпіонів старший аркан Маг. Карта нам говорить про те, що все в ваших руках для того, щоб досягнути бажаного результату. Ви матимете гарну можливість досягнути бажаного результату. Ви зможете контролювати самі свою долю. Матимете можливість більше спілкуватися із людьми, з якими вам дуже приємно спілкування. Можливо, розшириться якась ваша аудиторія вашого спілкування. Можливо, якщо ви викладач, ви матимете більше учнів. Якщо ви працюєте, наприклад, в такій роботі, де великий потік людей, то і ваше спілкування залежить, ваша робота залежить від цього спілкування, то аудиторія от розшириться. Також карта говорить нам про якусь творчу роботу, про якусь ініціативу, яку ви в цей день будете проявляти. Стрільці. В стрільці випадає рицарь кубків, досить непоганий день, гарні позитивні емоції, святкування якоїсь події, просування до вашої цілі більш активніше. Також, можливо, будете займатися якоюсь творчою роботою. Також може бути освідчення в коханні. Хтось може познайомитися з своєю другою половинкою. Взагалі карта можливостей і просування до вашої цілі. Матимете якийсь прорив в цей день у своїх справах. І емоційну таку зможете проявити емоції свої, чутливість таку якусь проявити. Козироги. А для козирогів випадає туз пентаклів. Досить гарна карта, віщує нам успіх у всіх справах. Вдача буде на вашій стороні. За що б ви не бралися, ви матимете успіх і приємний результат. Карта вказує на нові можливості і нові перспективи, які перед вами відкриваються. Якщо ви ці можливості впустите, потім будете жалкувати. Це нові можливості, нові починання, робота, яка принесе вам не просто гарний настрій, а й гарну винагороду.
Водолії. Карта дня для водоліїв. У водоліїв четвірка пентаклів. У вас буде все стабільно, все йти так, як ви собі запланували. Ніяких серйозних там проблем не відчується. Карта говорить про певну стабільність, про надходження якоїсь фінансової допомоги. Це може бути як і премія, так і заробітна плата. Також карта може вказувати на те, що ви матимете успіх у фінансових якихось вкладеннях, якихось інвестиціях. Також карта говорить, що ви занадто сильно бережливо відноситесь до коштів, занадто сильно економите і іноді дуже часто собі у всьому відмовляєте, хоча це зайве. Карта говорить, щоб ви не були занадто скупими і зробили щось приємне для себе. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок семірка кубків. Для того, щоб ваші мрії здійснилися, вам потрібно дуже багато і активно працювати над втіленням своїх мрій. Тоді все обов'язково вас вдасться працювати і ще раз працювати. Також, можливо, якийсь складний вибір у вирішенні якогось питання. Варіантів буде дуже багато, і вам потрібно все ретельно обдумати, щоб потім не зробити якоїсь помилки, яка вам може зіпсувати повністю все, про що ви мріяли. Тому все ретельно обдумаємо, всі за і проти зважуємо і тільки потім діємо. Бажаю вам вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!